Привіт, друзі! Я знову рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. Поговоримо про енергію. І я дуже прошу вас приєднатися до обговорення, яке буде під цим відео, і розповісти, як відгукується вам ця тема. Отже, що таке енергія з погляду нумерології? Ми вже всі знаємо, що існує енергія чисел, і у кожного числа вона своя. І це визнано всіма нумерологічними школами, і кабалістичною, і ведичною, і класичною, і піфагорійською, про яку сьогодні ми поговоримо. І ми не будемо сьогодні говорити про всі числа, а поговоримо тільки про двійку, адже саме двійка визначає, тобто демонструє енергію людини. Але пам'ятайте, що це не внутрішня енергія, тобто не енергія органів людини, а це енергія зовнішня, енергія взаємодії, яку ми використовуємо для спілкування із зовнішнім світом і для контактів у сім'ї, на роботі, у суспільстві. І саме через енергетичний канал можна судити про те, чи сумісні люди між собою, чи ні. І не тільки ж люди, а все, з чим доводиться стикатися людині в житті, все, на що вона витрачає свою енергію. Наприклад, поставила людина перед собою мету і шукає шляхи для її досягнення. Просувається цим шляхом і в результаті що? В результаті мета досягнута. Як ви думаєте, чи потрібна для цього енергія? Звичайно ж, потрібна. Або другий приклад. Для того, щоб зрозуміти людину, зрозуміти, твоя ця людина чи не твоя, потрібно, ніби зіткнутися з цією енергією, тобто обмінятися нею. Адже, напевно, у вашому житті були такі ситуації, що вчора ви ще не знали людину, а потім, поспілкувавшися з нею, сьогодні вже зрозуміли, що вона рідна і ви ніби знаєте її все життя. А буває так, що чоловік із дружиною живуть багато-багато років разом, але немає у них нормального життя. Вони ніяк не можуть порозумітися. Кохання минуло, а як виявилося, люди один одному чужі. А тепер виходить, що і жити разом тяжко, і розходитися шкода вже, адже скільки років прожили разом. То чому ж так відбувається? Ми сьогодні давайте опустимо тему характеру, а просто поговоримо про енергію і про те, чи варто її витрачати даремно, і також дізнаємося, куди може йти ваша енергія. Чи ставили ви собі коли-небудь таке запитання? От чому в юності ви були бадьорі, веселі, всюди і все встигали, а з віком все кудись, ніби дівається? Напевно ж, над цим думали, так же ж? А якщо я вам скажу, що енергія в людини, скажімо так, виробляється протягом усього її життя, і вона однакова. І ми самі винні в тому, що нам її не вистачає.
Ось з якою кількістю енергії ми всі народилися, от скільки її у вас і є. Я зараз кажу про той мінімум, який ви отримали при народженні, тому що енергію ж можна напрацьовувати і за бажанням збагачуватися енергією за допомогою там різних духовних практик, за допомогою занять ушу, цигун, ну і так далі. А тепер давайте подумаємо, куди може йти ваша енергія протягом всього дня. І для цього давайте пограємо в таку гру. От уявіть собі, що ви мобільний телефон. Ви ввечері лягли спати і заснули до 11 години. Ну так радять всі лікарі. А вранці прокинулися бадьорими такими із зарядкою 100%. І якщо ви використовуєте оцей свій заряд енергії тільки на короткі бесіди у конкретній справі, то цього заряду вистачить на весь день, ще й залишиться. Але якщо ви без кінця розмовляєте по телефону, сидите в Фейсбуці, дивитеся новини або просто вам нема чим зайнятися, ви музику слухаєте, то до кінця дня заряду ж не вистачить. І обов'язково потрібна підзарядка. Ось і виходить, що енергія пішла на непотрібні розмови, а може навіть і на з'ясування якихось таких гострих ситуацій. Значить, перше правило збереження енергії звучить так: не витрачайте її марно і бережіть тільки для корисних справ. Ідемо далі. Ви прийшли додому після трудового дня. Що ви робите ввечері? Ну, напевно ж, готуєте вечерю, спілкуєтеся з домашніми, дивитеся телевізор. А що готуєте? А як спілкуєтеся? А що дивитеся? Насамперед, що готуєте на вечерю і коли, власне, вечеряєте? Увечері вечеря повинна бути легкою. Не завантажуйте свій організм шкідливими стравами, там, булочками, кавою, жирним чимсь або смаженими якимись продуктами. Найкраще поїсти до 19 години, ну, якщо, звичайно, є у вас така можливість. І не слухайте тих, хто каже, що можна поїсти не пізніше, ніж за 2 години до сну. Тому що наш організм працює, ну, як годинник, і у кожного органу є свій час активності і свій час відпочинку. От шлунок, наприклад, з 19 до 21 години потихесеньку так припиняє свою активність, і з 21 години він відпочиває. Найкраща активність нашого шлунку з 7 до 9 години ранку. І саме в цей час можна щільно поснідати. Звідси і висновок. Якщо ви поїсте після 9 години вечора, то вся ця маса буде лежати в нашому шлунку до ранку і не давати вам спокійно спати.
Мало того, якщо у вас не все гаразд з жовчним міхуром, то особливо вам не можна їсти на ніч. Вся справа в тому, що жовчний починає свою активність з 23 до 1 години ночі. І він не дасть вам просто спокійно спати якимись болями або тяжкістю, адже близько 12 години ночі перестає вироблятися організмом знеболюючий гормон. І ви будете повертатися з боку на бік, відчуваючи якесь роздратування, якусь тривогу. І з яким зарядом енергії ви прокинетеся вранці? Не думаю, що це буде 100%. А тепер про те, як ви спілкуєтеся і як ви дивитеся ввечері телевізор. Звичайно, якщо ви спокійно, за філіжанкою чаю, в спокійній атмосфері, в тісному сімейному колі обговорюватиме, у кого як пройшов цей день, то це чудово, це навіть підзарядка буде енергії. Але якщо ви на підвищених тонах розмовляєте з чоловіком або дружиною, і якщо лаєтеся з дітьми за погані оцінки або невивчені уроки, і перебуваєте, що називається, на взводі, і ось-ось готові вибухнути від обурення якогось, а потім ви riдаєте, звинувачуєте в якихось своїх невдачах людей, обставини, жалієте себе, то таким чином самі ж і пробиваєте у своєму енергетичному полі енергетичну якусь дірку, через яку вам же і залітатиме туди, всілякі залітатимуть негативні енергетичні заряди. Ще одна енергетична дірка – це негативні інформаційні потоки. Не треба дивитися передачі, де вам нав'язують якийсь негатив. Ви мимоволі в нього включаєтеся. І ви живете з цим, і самі того не помічаючи, стаєте жорсткими, конфліктними, починаєте сперечатися, щось доводити комусь і навіть не замислюєтеся над тим, що це ще одна енергетична дірка у вашому організмі, куди надходять будь-який непотріб туди надходить і будь-яке інформаційне сміття. Ще одна енергетична дірка, про яку потрібно обов'язково сказати, це коли людина любить, трошечки прибрехати. Ну, що тут такого, <laughs> можете ви сказати? Ну, не кажіть. Ось людина одному збрехала, іншому, третьому. Ну, це ж потрібно весь час пам'ятати, що кому збрехав, щоб не проколотися. А уявляєте, скільки енергії на це йде? Адже людина постійно в напрузі. А ще коли при розмові двох людей є ще хтось, кому була розказана от зовсім інша версія оцієї ж тієї ж самої історії. Уявляєте, скільки людині потрібно витратити енергії, щоб якось викрутитися?
От подумайте. Наступна енергетична дірка – це борги, це обіцянки і недоведені до кінця якісь справи. Вони ж буквально висмоктують енергію з людини. Вона ночами не спить, думає, повертається з боку на бік, як повернути борг, де взяти гроші. Вже всім, всім, всім наобіцяв, де тільки міг, позаймав, а віддавати як? Це ж дуже велика дірка. Не збирайте борги. Позичили, віддайте і спокійно спіть. Також дуже багато забирають енергії внутрішні і зовнішні конфлікти, спілкування з токсичними людьми, критика, особливо якщо критикують вас близькі люди. Це дуже велика втрата енергії і велика енергетична дірка. Намагайтеся жити в гармонії, насамперед з самим собою, і не вступайте ні в які конфлікти. А знаєте, як припинити розмову із токсичною особистістю? Потрібно просто перевести розмову на себе. Тобто, почати говорити про якісь свої досягнення, про якісь свої перемоги і так далі. І людині відразу стане це нецікаво, <laughs> і вона з вами не захоче більше спілкуватися. От спробуйте. А чи чули ви щось про енергетичних вампірів? Чи енергетичних донорів? Думаю, чули. А хто це? Енергетичні вампіри – це люди, в яких низький показник енергії. Немає двійок або вона одна. І при цьому у них ще немає або одна трійка і немає вісімок. Ось ці люди здебільшого шукатимуть собі донора, тобто джерело енергії. Зазвичай такі люди страждають від незрозумілих лінощів, вони постійно скаржаться на втому, хоча при цьому можуть бути дуже-дуже рухливими. І вони рідко вступають в конфлікти, але обов'язково присутні при якихось там розбірках, але самі не беруть в них участь, бережуть енергію і підживлюються за рахунок того, хто цю енергію дає. Не можна сказати, що роблять вони це спеціально, це виходить, несвідомо. То що робити людям, які мають мало енергії від народження? А варіантів декілька. Можна завести собаку, адже собаки – це донори енергії. Другий варіант – супутник життя повинен бути людина, яка має достатньо енергії і для себе, і для вас. Адже кохання творить дива. Ви завжди будете оточені позитивними емоціями, а значить і позитивними енергетичними підживленнями. Намагайтеся бути завжди в компанії людей, і від кожного ви отримаєте необхідний заряд. І вам буде добре, і вони не особливо постраждають, чого не скажеш, якщо ви спілкуватиметеся з людиною віч-навіч. Ви тут можете її нашкодити, забравши багато енергії на себе.
Якщо ж вам доводиться спілкуватися з енергетичним вампіром і він втомив вас постійним ниттям, скаргами на життя, запитайте його просто, а що хорошого в тебе сьогодні сталося? Або щось у цьому роді, і спокійно йдіть від нього. А якщо піти це не той випадок, припустимо, що вампір – це чоловік або дружина, тоді потрібно багато терпіння, багато любові, багато мудрості. Полюбіть себе спочатку, навчіться насамперед дбати про себе. Наповніть своє життя новими враженнями, радістю і своїм сімейним вампірам допоможіть наповнюватися енергією не лише вашою. Бувайте разом на природі, подорожуйте, займайтеся спортом, наповніть його і своє життя позитивом. І заведіть все-таки собаку, причому вибирайте її разом. Посадіть у будинку рослини-донори, це такі як фікус, герань, азалія, розмарин, примула, і разом доглядайте ці рослини. Потрібно запам'ятати, що краще приділити своєму домашньому енергетичному вампіру пару хвилин, ніж потім півгодини відбиватися в якійсь конфліктній ситуації, яка не буде на користь нікому. І ще, вино і наркотики – це теж дуже активний прилив енергії. І саме тому до них так тягнуться люди. Не допускайте цих згубних звичок у сім'ю. Вони придушують і вбивають організм людини. Ну от, друзі, ми поговорили сьогодні про енергію. Давайте тепер підіб'ємо підсумки. Енергетичними вампірами можуть бути люди, у яких немає двійок або вона одна. Але ж так само інколи можуть вампірити і люди з великою кількістю двійок, від 2 до 4 і 5 і так далі, якщо при цьому у нього відсутні трійки. Будь-який з нас, яким би зарядом енергії не володів, може бути як енергетичним вампіром, так і енергетичним донором. Якщо ви розв'язуєте якусь конфліктну ситуацію і вас не можна зупинити, або якщо вам постійно хочеться нити, скаржитися на долю, звинувачувати у своїх бідах будь-кого, але тільки не себе, і при цьому змушуєте іншу людину все це вислуховувати, ви на той момент енергетичний вампір. Ви змушуєте свого візаві віддавати вам свою енергію, щоб вас слухати, щоб з вами погоджуватися, заспокоювати, чи відповідати вам тим самим. Але якщо ви оточені любов'ю і оточуєте любов'ю та увагою своїх рідних і близьких, якщо ви, знаючи, що зараз може початися конфлікт, переключаєте увагу домашнього вампіра на щось абсолютно не по темі, то ви енергетичний донор. Особливо оточіть увагою енергетичного вампіра, якщо ви точно знаєте, що він таким є.
А як це виявляється? Ну от, якщо чоловік, наприклад, має дуже низький заряд енергії, і він живе саме з вами, тому що ви для нього є донором, то він не хоче розлучатися з вами надовго, тому що він втрачає цю енергію. Тому, якщо таке сталося, і ви на якийсь час були далеко один від одного, ну, далеко я маю на увазі цілий день були там на роботі і не контактували. Так от, прийшли ви додому, ваш чоловік знайде причину для чергового конфлікту. Ви посварилися, і в цей час стався поділ енергії вашої спільної енергії. Причому <laughs> вам дісталося менше, а йому дісталося більше. Ви пішли плакати, а він сів дивитися телевізор у гарному настрої. А через деякий час він може прийти до вас і весело спитати: ти що, образилася? Ну перестань, все ж добре. <laughs> І тут він забуває сказати «у мене». Ну і найголовніше, не витрачайте свою енергію через всякі там всілякі дрібниці, скільки б у вас не було цієї енергії. Не робіть самі собі енергетичних дірок, через які оця вся енергія іде від вас і робить вас ще більше уразливими для навколишнього світу. Пам'ятайте, закривши хоча б одну енергетичну дірку, ви одразу відчуваєте прилив енергії. Віддали борги, наче камінь з душі впав. Перестали дивитися новини по телевізору або якісь зомбуючі свідомість програми. Ось і знайшовся час для вечірньої пробіжки чи прогулянки в парку. Я вже ж не кажу про шкідливі звички – алкоголь, наркотики, азартні ігри. Перестав чоловік пити та іншими очима подивився на своїх дітей, на свою дружину. Виявляється, вони милі, добрі і дуже люблячі. Ось куди йшла енергія. Енергія спілкування з сім'єю, друзями і світом. Дуже прошу вас написати в коментарях, чи корисно вам це відео, чи все для вас було зрозумілим. А я, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, тисніть на дзвіночок, ну, щоб не пропустити чергове відео. А також переходьте за посиланням під цим відео на мою сторінку в Інстаграмі. Там дуже цікаво. Підписуйтесь на неї, приймайте участь у різних розіграшах і при необхідності записуйтесь на індивідуальну консультацію. А на сьогодні все. Я чекаю вас усіх на моєму каналі та на сторінці в Інстаграмі. Усього вам доброго, мирного неба нам усім і лише позитивно налаштованих людей.